Ангар металевий, збірно-розбірний, 12 на 40, беушний. Виготовлений з кутника 75-го, розвареного між собою, що вгорі, що внизу. Ширина ангара 12 метрів, довжина ангара 48 метрів. В комплектності 9 ферм і 18 колон, які кріпляться між собою на відстані 6 метрів. Колони довжиною 8 метрів з двотаврової балки 22 см, 220 мм, 220 мм на 220 виходить у нас міліметрів. Довжина колони 8 метрів. Колон 18 штук. Зверху у цих місцях прикріплялися металеві прогони довжинами 6 метрів. Тут є частково і основна кількість металевих прогонів є тут. Кого цікавить, набирайте за телефоном в шапці профілі, склад Львівська область, місто Борислав. Будуємо разом.